Вітаю! Розглянемо сьогодні таке питання, з чого краще розпочати практику проведення гри «Дебати Ліга Чемпіонів». Ну і тут, знаєте, по класиці можна сказати, да, перша порада тим, хто хоче почати практикувати, це практикуйте. Да? А, але сьогодні розглянемо дуже важливий аспект, який інколи м, може, скажімо так, завадити нормальному початку практики. А, і цей аспект – це проведення тематичних дебатних сесій. Що я маю на увазі? Дуже часто, ну, взагалі є така легенда, якась, я не знаю, де вона взялася, да, про те, що якщо ми запропонуємо людям якусь дебати, дебатну сесію на якусь тему, в якої вони обізнані, ну, тобто, наприклад, простий приклад, да, це якщо там люди пов'язані, це там вони працюють разом або в, в, працюють не разом, але там, наприклад, всі вчителі там сьогодні з'їхались там з усього міста для того, щоб прийняти участь у дебатах. Або це, наприклад, незнайомі люди, але вони там якось пов'язані якимось загальним, а, якоюсь загальною там ідеєю, да, там клуб певний, там клуб підприємців, наприклад. Да? І е, от саме погане, що ви можете зробити в цьому випадку, це е, взяти і почати працювати з якоюсь загально знайомою для них темою. Чому? Тому що, е, якщо, повторю, це початок і для вас, і для них в дебатному е, форматі роботи, е, вони ще не до кінця розуміють продукт. Вони ще не до кінця розуміють значення, ну, і сенс взагалі дебатно, дебатних сесій. Да? Вони не розуміють, що це навчальний процес, що це розвиваючий процес, що це процес, який може допомогти їм зростати, да, в своїй професійній темі, чим би вони не займались. А, і в цей момент може статися дивна така накладка. Да? Тобто, коли люди, наприклад, знають якусь свою тему, а, коли вони там перший раз стикнулись з грою дебати, а, не розуміючи того, що це, що це навчальний процес, да, а, в цей, в цей момент може, і ми їм в цей момент пропонуємо знайому тему, а вони в, в неї знаються, да, то вони почнуть боротись. Вони почнуть боротись, пам'ятаєте мою цю легенду, що дебати розвертають людей від протистояння в полеміку, тобто вони доводять свою точку зору певній третій стороні. А якщо ми не не підготов... не провели підготовчу роботу і одразу їх кинули в їх тему, вони можуть забути, що вони навчаються і що почати е, сперечатись. Вони для них чому? Тому що для них це болить. Ну, коли я в чомусь розбираюсь, да, і тут е, я, мені треба відстоювати цю позицію, то безумовно я забуду, що мені треба навчатись. Для мене це взагалі не буде важливо, і я буду тільки відстоювати свою якусь там позицію з цього приводу. А другий момент – це те, що в будь-якому розкладі в дебатах буде той, хто програв дебатну сесію. А якщо я розуміюсь на темі і я там програв, то яке у мене відношення до цього процесу? Суто негативне. А, і тобто ми таким чином нашу другу сесію просто зводимо на нівець. Люди просто не дойдуть до неї, тому що вони не зрозуміли, що тут відбувається. Вони прийшли, вони класні в своїй темі, а, а тут сталося так, що вони програли, і значить вони не класні в цій темі, розумієте? Як краще поступити? Ми формуємо групу і пропонуємо їм грати з нейтральними темами, які для них, ну, не мають, умовно кажучи, ніякого е- там емоційного, політичного чи іншого значення. Ці теми ми спеціально підібрали, і у нас в грі, ви знаєте, чудово, є величезна добірка тем, така, що ну просто складно подумати, чого там тільки нема. Та? І коли людина вже опанує логіку, коли людина програє там десять-п'ятнадцять сесій, коли людина зрозуміє, наскільки швидко вона отримує розвиток а, в своїй темі завдяки того, що вона починає швидко шукати інформацію, швидко її там формувати, що коли вона не бої-, перестає боятися ставити питання, коли вона перестає боятися відповідати на запитання, коли вона для неї стає нормальною практику виступу, то вона буде зростати в будь-якій темі. І коли вона це відчує, він, вона це відчує, то в цей момент можна за потреби спробувати вже провести дебати на тему, в якої всі знаються. І тоді ми зможемо саме, до, о, знаєте, як то умовно кажучи, то в такому випадку, навіть якщо я програв, я задам собі питання: а чому це, Костянтин, ти програв? А що тобі треба доростити, щоб в наступний раз, в наступній сесії ти цього не зробив? А, і таким чином мі-, моє зростання стане ще швидше. Але головне, спочатку нейтральні теми, а потім вже тематичні. Використовуйте дебати, тому що це інструмент, який на сто відсотків, от прям гарантовано може дати прям конкретні результати, е, в зміни людини прям тут і зараз. І це насправді дуже круто. А тема початку практики досить велика, і ми її продовжимо в наступному відео.